Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Fox News опублікували лист, який Меланія Трамп передала Путіну через президента Сполучених Штатів. Там, зокрема, йшлося про те, що шановний президент Путін, хоча я би так до нього не зверталася, але я розумію, що це ділова переписка. Кожній дитині, незалежно від того, народилася вона в сільській місцевості будь-якої країни або в чудовому центрі міста, притаманні ті самі тихі мрії у серці. Вони мріють про кохання, можливості і безпеку від небезпек, тобто від Росії і Путіна. Як батьки ми повинні вирощувати надію наступного покоління, як лідери ми відповідаємо за збереження майбутнього наших дітей. І цей обов'язок виходить за рамки комфорту окремих людей. Беззаперечно, ми повинні прагнути створити світ, сповнений гідності для всіх, щоб кожна душа могла прокинутися у світі в мирі, а в майбутньому в цьому самому світі було надійно, надійне захищене це майбутнє. Проста, але глибока ідея, пане Путіну, з якою, я впевнена, ви погодитеся, полягає, власне, в тому, що нащадки кожного покоління починають своє життя з чистоти невинності, яка стоїть вище за географію, уряд та ідеологію. І саме цю чистоту цими уроками праважне і хочуть стерти в українських дітей. Але в сучасному світі деякі діти змушені нести тихий сміх, незворушений тьмою навколо них, мовчазний виклик силам, які можуть позбавити їхнє життя, їх життя і їхнього майбутнього. Пане Путіну, ви можете поодинці повернути їм цей мелодійний сміх. Захищаючи невинність цих дітей, ви зробите більше, ніж просто послужите Росії. Ви послужите всьому світу, всьому людству. Така смілива ідея виходить за межі будь-яких людських розбіжностей, і ви, пане Путін, здатні втілити це бачення одним розчерком пера вже сьогодні. Час настав, написала Меланія Трамп. Але ми бачимо, який висновок зробив Путін з цього листа. Замість того, щоб повернути українських дітей, він тепер просто з першого вересня буде розказувати їм, що е, у них нова батьківщина Росія, що її треба любити, поважати, в неї велика культура, що російський тепер їхній родной язик, і про те, що е, вони рятували українських дітей е, тут, на території України, вивозячи їх на територію Росії. І це дуже боляче, враховуючи, що окупація України триває з чотирнадцятого року, і що з чотирнадцятого виросло вже не одне покоління, і та е, дітям вдалося е, деяким зберегти в собі любов до України, навіть знаходячись подекуди за ґратами, вони все одно продовжують говорити про те, що вони люблять Україну і несуть цю любов у серці. І ті діти, які знаходять Всі можливі шляхи для того, щоб виїхати з території Росії, перетнути кордон з Україною, повернутися сюди, розказати про а, все те знущання, яке відбувалося там над ними. Ну і, е, до речі, знову ж таки, Зеленський через Трампа передав лист першій леді США від першої леді України з подякою за те, що не забувають українських дітей. Ну і от те питання, яке я озвучувала, та хто буде проводити ці уроки о важном з е, українськими дітьми на території Росії, не герої ли С В О, яких надумали тепер ресоціалізувати. Справа в тому, що уряд Росії вигадав новий абсурд. Засудженим, яких випустили на війну за контрактом, тепер допомагатимуть ресоціалізовуватися після служби. Тобто маньяків, перепрошую, педофілів, рецидивістів, вбивць, яких вчора випускали з колонії заради С В О, завтра офіційно адаптуватимуть до мирного життя. Їм буде надано підтримку, допомогу в соціальній реабілітації і навіть індивідуальні програми. Тобто, по суті, сама Росія готує собі нову хвилю злочинності. Озброєні, травмовані вбивці повернуться з війни не до в'язниць, а до суспільства з печаткою героя. І найгірше, що ці герої, в кавичках, можуть бути допущені до українських дітей. Замість виправлення своїх помилок вони будуть тепер їх легалізовувати, кримінал на державному рівні. Можливо, це саме те, що вони заслужили, і, можливо, це призведе до е, внутрішнього підриву самої Росії. Але я ще раз нагадаю, дуже переживаємо за вивезених, вкрадених українських дітей і за тих, кого зараз тримають в застінках на території Росії, а також в нашому окупованому Криму, в Донецькій, в Луганській області, туди, куди подекуди немає доступу в захисників, в Червоного Хреста і, власне, про долі яких ми періодично нічого не можемо дізнатися по кілька років, тому що офіційних вироків немає, засуд, засудити їх не мають офіційно за, за що, але тримають при цьому в застінках, намагаючись переконати в тому, що тут на території України вони нікому не потрібні. Ну і от Лавров знову заговорив про те, що територія – це не основне, через що ем, Росія оголосила С В О. Лавров сказав, що Росія ніколи не ставила собі за мету захоплення територій, а хотіла просто захистити росіян. Тому пішла війною через ті регіони, де найбільше, я нагадаю, говорили саме російською мовою. Тобто на території, як сказав Лавров, ні Криму, ні Донбасу, як територія нам ніколи не були потрібні, не були нашою метою.
От. Ну і додав, що якщо Зеленський так дбає про Конституцію України, що не хоче її дірібаніть, йому слід згадати про її статті, які захищають права росіян, заявив, заявив Лавров.
Як це не смішно, але досі в українській Конституції, незважаючи на ухвалені закони, що забороняють російську мову в цих сферах життєдіяльності людини, зберігається зобов'язання держави повною мірою забезпечувати права російської, це окремо виділено, та інших національних меншин.
Як це не смішно, але в Конституції Росії теж є права меншин, зокрема і українських меншин. Формально в Конституції Росії є стаття, яка декларує захист прав національних меншин, у тому числі й українців. Стаття, стаття двадцять шоста гарантує кожному право користуватися рідною мовою, вільно обирати мову спілкування, виховання, навчання і творчості. Стаття шістдесят восьма закріплює, що російська мова є державною, але республіки у складі Росії можуть встановлювати свої державні мови. Також прямо вказано, що держава гарантує усім народам Росії право на збереження рідної мови, створення умов для її вивчення і розвитку. Стаття шістдесят дев'ята. Держава гарантує права корінних малочисельних народів відповідно до загальновизнаних принципів і норм міжнародного права і міжнародних договорів Росії. Тобто на папері права української меншини мають бути захищені. Мова, культура, освіта. Але по факту, що ми бачимо, з дві тисячі десятого року в Росії різко скоротилися можливості навчання українською мовою. Більшість українських шкіл були ліквідовані. Культурні центри е, зазнають тиску, якщо вони ще, в принципі, ці культурні центри існують, тому що після дві тисячі чотирнадцятого року вони піддавалися відвертим репресіям, а не тиску. Українські організації були ліквідовані, активістів переслідували. В двадцять другому — двадцять п'ятому роках російська політика повністю перейшла до знищення будь-яких проявів української ідентичності на своїй території і на окупованих землях України. Тож юридично Конституція Росії, що дуже смішно, нібито захищає права української меншини. А там наразі, ну за останніми даними, знову ж таки, не знаю, як вірити чи не вірити статистиці, щонайменше мільйон двісті українців проживає на території Росії. А, але практично вони системно порушуються, знищуються і помножуються на нуль, причому саме державою.
Тобто, ще раз, на початку двотисячних років на Росії існувало кілька шкіл, де українська мова викладалася як окремий предмет. Ну, принаймні, такі дані Міністерства образования були надані Росії. Тобто близько чотирьох-п'яти шкіл по країні. Величезна територія Росії, чотири-п'ять шкіл, в яких були уроки української мови. Будуть нам розказувати про те, що в чотирнадцятому раптом ми вирішили, що а, українська має бути державною, значить, вона буде максимально е, поширена в сфері обслуговування і на державному рівні, а в побуті говоріть якою хочете мовою. Ніхто не, не вас не обмежує, не має права, і в Конституції немає жодних обмежень, які би там сказали вам, що ви не маєте права говорити мовою Росії. Говоріть. Так сталося, що ми двомовні. Так сталося, що ми вивчили російську і ми говоримо нею на рівні носіїв, а подекуди навіть набагато грамотніше це робимо, ніж на території самої Росії. Але по факту ми розуміємо, що в дев'яностих роках на території Росії були навіть україномовні класи, наприклад, в Москві, в Сибірі, але вони поступово закривалися. Не тому, що там не було кому навчатися або не хотіли знати українську, а тому, що там був політичний тиск і, відповідно, максимальна асиміляція. Що ми маємо тепер? За повідомленнями українських дипломатів і освітян, беремо дві тисячі вісімнадцятий-дев'ятнадцятий, жодної школи з українською мовою навчання не існує на території Росії. Так що там по е, захисту української меншини, хочеться запитати у Лаврова? Смішно йому, що на території Росії не дозволяють говорити, на території України не дозволяють говорити російською мовою. Українська мова може викладатися тільки факультативно або в гуртках, там, де батьки наполягають, але, як ви знаєте, ніде батьки не наполягають. Тому що якщо батьки раптом будуть наполягати навіть на окупованих українських територіях, то, відповідно, вони відразу потрапляють у застінки. До них відразу е- їх максимально репресують, е- у них можуть відібрати дітей. І навіть якщо вони вчаться онлайн в українській школі, а офлайн в російській, і про це раптом хтось дізнається, дітей, від, відповідно, у батьків відразу забирають. То не розказуйте нам про те, що ми маємо робити на своїх територіях. Просто я, ну, хотіла би нагадати Лаврову, що у них теж є конституція, її було би непогано почитати. Офіційно у Росії дозволено вивчати рідні мови народів Росії, але українська майже ніколи не включається до цього переліку на практиці. Щонайменше мільйон двісті українців живуть на території Росії. Чому? Дивно. З дві тисячі двадцятого в жодних публічних джерелах немає жодної державної школи, де в розкладі є обов'язкові уроки української. Немає. Жодної.
От і все. То які питання, хочеться запитати у Лаврова? Смішно йому, що в українській конституції, незважаючи на ухвалені закони, що забороняють російську мову в цих сферах життєдіяльності людини, зберігається зобов'язання держави повною мірою забезпечувати права е, російської, окремо виділено і інших національних меншин. Будь ласка. Хочеться просто е, нагадати Лаврову, що можна почитати і російську конституцію. Я розумію, що вона вже така, знаєте, потрьопана е, долею, що вона вже така, знаєте, ганчірка, що там вже є, знаєте, і криваві п'ятна на ній, і масні п'ятна, тому що щось їли, жували, листали, гортали, витирали руки об неї. І інші п'ятна, які використовуються, тому що періодично у мене таке відчуття, що вона лежить в тому чемоданчику у Путіна, з яким він подорожує. Але, ну, почитайте все ж таки, не брезгуйте, тому що це ж ваша конституція. Приємного перегляду, хочеться сказати. Ну і, відповідно, може, ви там побачите щось смішне для себе.